Вітаю в ефірі програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці відкрився артпростір подільської кераміки «Етно Чари». Про його призначення для вінницької громади, основні напрямки роботи в умовах повномасштабної війни, а також важливість збереження стародавніх традицій подільського гончарства та їх відтворення в сучасних керамічних виробах. Про це все впродовж ефірного часу поговоримо із засновницею артпростору, майстриною гончарного мистецтва Вікторією Ніколаєвою. Я вас вітаю, пані Вікторія, в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Упродовж досить тривалого часу ви працюєте з глиною, і ваші вироби давно мають своїх прихильників, своїх шанувальників. В який момент з'явилась ідея якось все це об'єднати і зробити такий масштабний проєкт під назвою «Етно Чари», і зробити все, об'єднати в артпростір?
Взагалі думка, вона трансформувалась певний час. Тому що взагалі, коли я познайомилася з цим матеріалом, я прийшла в приватну школу АІСТ працювати, спочатку як студентка, потім там залишилась працювати і там познайомилась зі своєю вчителем-наставницею Філінською Людмилою Леонідівною. І на початку ми взагалі мріяли про такий інтерактивний музей. І різні були думки, тобто, щоб це була майстерня, в яку можна було прийти, можна було подивитись виставку, можна було, ну, і так як ми говорили про музей, це і музейні якісь речі, тобто наповнити його всіма старожитностями, і, в принципі, кожен із нас майстер має свої колекції.
Чомусь навчитись?
І деякі більш потужно збирають, деякі менш потужно, бо це ще треба утримувати, за цим треба слідкувати. Але саме в такому форматі, як він з'явився зараз, він виписався, напевно, років з 7-6 назад. Це, напевно, досвід такий за час мого існування як майстра і спостереження різних практик, особливо європейських. Мені дуже сподобався формат, коли, наприклад, музеї об'єднані з рестораціями, музеї об'єднані з магазинами.
Така європейська практика.
Так. І це і практичний варіант, тобто людина йде в музей, вона платить певні кошти, вона хоче осягнути все, але перенасичується в певний момент мистецтвом, і їй треба перепочити. Вона йде в ресторацію, відпочиває і продовжує свій мистецький шлях.
при виході з музею їй хочеться залишити цю емоцію з собою. І вона купує якусь дрібничку і везе з собою цю дрібничку, яка їй нагадує про цей музей, про це місто, про цю країну і тому подібне.
Подумати.
І це мене так вразило, я думаю, це ж можна зробити. Чому сам музей інтерактивний, проблематичний? Тому що він повинен бути кимось постійно дотичний, тобто його постійно потрібно утримувати. А тут же ж ситуація, як зробити так, щоб це арт-місто, арт-простір цей сам себе утримував. І тоді вже виникла ідея зробити такий суцільний простір разом з кав'ярнею, магазинчиками, виставковою залою. Тобто окрема ланка має свої напрямки, одною думкою кераміка Поділля і взагалі мистецтво Поділля, традиційне мистецтво – це основна наша мета. Тобто ми будемо розширюватись, це не обов'язково буде кераміка, це основа.
Угу.
Так як це моє кохання, <laughs> це моя любов.
Все далі буде обростати.
Так. Але всі інші напрямки, вони ж теж нікуди не діваються, тому що для мене взагалі кераміка – це було таке відкриття, тому що от всі елементи, розписи, всі символіки, які нанесені на кераміку, вони такою ниткою пронизані і в вишивці, і в писанкарстві. І оце, напевно, так більше зачепило. Тому як ми можемо розділити ті всі речі? Тобто кераміка – це основа. Далі ми будемо нанизувати намистинки потрошку-потрошку.
Ви так потужно взялись до роботи. Я пам'ятаю, ну, ви в мене дуже давно були в гостях, особисто в мене ще в 18 чи 19 рік. І ви вже тоді мріяли про створення такого центру, арт-простору. Які найважливіші напрямки ви для себе окреслили? От гончарство, майстерня. Як ви далі плануєте розвиватись цьому?
Так як гончарство – це все-таки основа. Але от дивіться, навіть коли в мене була малесенька майстеренька для дітей, ми сезонно вводили певні зміни. Тобто ми відходили від кераміки і робили, наприклад, весною у нас обов'язково було писанкарство.
Угу.
Зимою обов'язково на різдвяні свята ми пекли печиво. Що ми і плануємо тут робити? От у нас, звичайно, ми ж про це все думали.
А є можливості пекти печиво також?
І потім, як же ж, якщо ти знаходишся в майстерні, ти все одно плануєш всі необхідні матеріали, які тобі потрібні. Знаючи себе, я на одному місці, ну, якось так не зупиняюсь. Мені постійно хочеться зміни діяльності, і це навіть не із-за того, що мені там набридла якась діяльність, а із-за того, щоб наповнити ще більше емоціями свій простір.
Ви постійно вчитесь, я так розумію, ви весь час <laughs> вчитесь новому.
Постійно, так. Без цього неможливо, тому що, ну, по-перше, різні діяльності мають свої специфіки. І кожну таку от цікавинку можна прилучити потім до кераміки.
І вона одно одну доповнює потім.
<laughs> Так. Наприклад, дуже багато в мене інструментів кондитерських в кераміці. Тому я це все використовую і обновлюю. Крім традицій, ми ж експериментуємо також.
Ну, вироби з глини, вони завжди були в тренді. Що це сьогодні більше? Данина моди чи все-таки, ну, люди люблять глину, вони до неї тягнуться, тому що це наше, це
Я думаю, тут ще і емоційна складова, тому що сам матеріал теж дуже енергетичний, і посуд, зроблений ручно руками людини, він відчувається.
руками.
Він відчувається, яка людина в якому настрої робила. Я завжди наголошую, що неможливо робити в поганому настрої. Ви можете матеріал приготувати, ви можете глину замісити, ви можете там поприбирати місце робоче, тобто такі якісь моменти в поганому настрої. А все інше ми робимо тільки в гарному настрої, тому що вся ця енергетика, вона потім передається. Крім того, що сам матеріал сам по собі енергетичний.
Ваша любов до цього матеріалу, вона з яких глибин народжувалась, звідки?
Ну, якщо музикант, я і прийшла до глини через музику.
Ви музикант за професією, правильно?
Я хотіла зробити спочатку з простого свищика, а потім мені стало цікаво, якщо свищик так гарно звучить, можна зробити якийсь певний звукоряд. Потім пізніше я познайомилася ще з Віхренко Володимиром, який вже професійно ці речі робить. І Акарана — це був такий довгий достатній експеримент, і до сих пір він для мене експеримент, тому що кожна глина має свої усадки. Що таке усадка? Зменшення самого виробу при сушці.
Угу.
А для музичного інструменту дуже важливо, щоб попасти в тональність, оцей об'єм пустоти.
Угу.
І тут суцільний експеримент, і коли ти вже до якоїсь глини звикаєш, а вона в тебе закінчується.
Не завжди співпадає, так?
Так. Тобто налаштувати його правильно, щоб він строїв, а це ж стрій важливо для музичного інструменту, то це трошечки проблематично.
Угу. З якою глиною ви особисто працюєте і чи достатньо цього матеріалу у нас на теренах Вінниччини? Чи її треба
В основному я вже, напевно, років з 15 користуюся Літон-кераміка глина. Там засновник Оксана Ропатілова і Міша Зобків, це їхнє приватне виробництво. Вони місцеву нашу Вінницької області глину використовують, її технологічно правильно готують. Я її обожнюю, тому що на ній можна робити... Це дуже класна маса для гончарування. Можна робити великі речі. І, крім того, є прогнозований результат. Тобто практично браку я не виймаю з печі. Це якщо я сама, скажімо так, ціленаправленно роблю якісь ті речі, які з глиною неможливо, там екстрена сушка, наприклад, ну дуже потрібно, ну, от, швидко зробити. І я розумію, що десь 10% може бути браку. Тому я це якби закладаю в кількість виробів і тоді вже знаю, що в 10% я можу витягнути браку. А так, абсолютно.
Ручна робота, я так розумію, що кожен виріб все одно не схожий на попередній. Навіть якщо він дуже ідентичний, він все одно різний.
Якщо ми робимо сотні однакових чашечок, вони все одно в міліметражі не співпадають. Потім розпис ти не можеш робити однаковий. Ти робиш за елементами, але все одно десь якусь крапочку, квіточку додаєш іншу. Звичайно, бо це не цікаво.
Тим воно і приваблює, що це ручна робота.
Так.
Ви вже тривалий час досліджуєте подільську кераміку. От які її головні риси і наскільки вона все-таки відрізняється від інших?
Ну, по-перше, коли я знову таки, знаєте, коли ти бачиш щось, ну ти можеш його не бачити до кінця. Це в мене було таке з мисками подільськими. Я їх знала, бачила, розуміла.
Ой, скільки ви їх зробили.
Але я їх не до кінця зрозуміла. І в якийсь момент це було просвітлення. Я думаю, господи, які вони прекрасні, які у нас же ж було більше 20 осередків на Вінниччині, і кожен осередок мав свій специфічний розпис, свою форму миски. Оце я зрозуміла, до речі, коли я почала збирати старовинні речі. Тому що те, що ми бачимо в музеях, де не можна потрогати в руках, і те, що ми бачимо в певних виробах на фотографіях, в книжках, ми бачимо тільки зовнішній вигляд. І виходить так, що ти не розумієш до кінця, що це. А коли ти маєш форму в руках, ти можеш її відтворити. Тобто оцей такий різнобарв'я форм, кольорів і символік, вона мене дуже вразила.
Я ось тримаю в руках вашу таку книжечку, називається «Кераміка за мотивами подільських мисок з глибини землі». Дуже вона така тепла, якщо її гортати, ну, і малюнки. Ви самі їх всіх в голові тримали? Чи ви десь їх бачили, чи вони народжувались, як вони з'являлись?
Ну, дивіться, для того, щоб малювати чи писати, правильніше казати, писати миску,
Писати. Угу.
Звичайно, потрібно спочатку її повторити за кимось.
Угу.
Тобто я початково, і зараз я з задоволенням це роблю, відписувала ті миски, які мене вразили своєю колористикою, своєю символікою, повторюючи майже до краплиночки, наскільки це було можливо, бо це ж неможливо все одно.
Угу. Так, так.
Рука іде так, як твоя іде рука, так, як вона іде.
Так.
<laughs> От. А потім вже за мотивами тих чи інших осередків я вже собі дозволила вкладати те, як я це бачу, в тій стилістиці і в тих напрямках. Наприклад, барська миска мене вразила саме за Павлом Самойловичем, миска сюжетна. І зараз на тепер я вже дозволяю собі писати теперішній сюжет. Якщо він писав своє життя, яке бачив навколо, то зрозуміло, що мені логічніше писати той світ, який мене вражає зараз на тепер.
Я багато у ваших роботах зустрічала, ви писали Даху Браха.
<laughs> Так.
Це ваша любов до цього гурту, як ви зустрілись? Ну, я просто була вражена, що, ну, по-перше, вона впізнавана, ця тема.
Так, ну і дивіться, цікаво ж писати завжди персонажів, які дуже характерні, правда?
Так, так.
І, ну, звичайно, ті, хто вражають емоційно, тим паче. Даха-браха – це із того напрямку, коли можна через минуле перенести оту всю сакральність в сучасне і дати молоді можливість зрозуміти отой скарб. Ви ж подивіться, як вони це цікаво по-молодіжному подають.
Так.
Да? І це те, що я хочу зробити з керамікою. Тобто передати молоді так, щоб вона захопилась цим так само і побачила в цьому, ну, не то слово модність, побачила в цьому таку якусь зірочку, яскравинку, от то, що я відчуваю. Я не знаю, як це передати. Це така, знаєте, мураха по тілу. <laughs>
Ну, молодь, я просто бачила, як вони реагують на це. Як це? В кераміці передавати Даху Браха? Ну, реально, ну, такі відгуки були супер. Де у нас на Вінниччині такі найвідоміші центри подільської кераміки? І ще питання щодо війни. Скільки в нас було майстрів? 40 гончарів чи більше?
Ну, саме традиційних майстрів було трошки менше. І потім, якщо починати з дуже багато майстрів в період з 14 до 22 уйшло. Це такі, як Валя Живко і Чмирук Роман.
І це дуже шкода, от мені зараз в нашому просторі просто не вистачає цих людей. Я знаю, що Роман в мене частенько приїжджав і ночував в моїй майстереньці тут, в Вінниці. І це були незабутні часи, і є відеоспогади, і він завжди казав, ну давай я накручу макітер, а ти їх продасиш. Я кажу, ну давайте, <laughs> крутіть.
Така була співпраця, да?
Так. У мене тоді ще з'явився новомодний інструмент гончарний, електричний, європейський, хороший. До сих пір, до речі, більше 10 років, і я не знаю з ним проблем, це прекрасно.
Сьогодні таких майстрів вже менше, да? Під час війни якось...
Нас мало залишилось. Нас мало залишилось, от я зараз нарахувала із тих, з моєї, якби, мого кола, 8 людей. 8 людей. Їх, звичайно, більше, керамісти, сучасні хлопчики, дівчатка, їх справді більше. Але от саме в традиціях, ну, тут же ж кожен майстер передає все-таки своїм учням. І, наприклад, Вася Рижий, Наталя Лавренюк, вони потужно передають бубнівську кераміку, тобто символіку і весь її от такий от скарб передають наступним поколінням в Тульчинському коледжі культури. І від них відходить вже достатньо багато майстрів, які потім навчаються, от як Оля Цибуля навчалась у Львівській академії, спочатку Тульчинський коледж культури, потім Львівська академія, і там же ж вона вже зараз і викладає. І так само вона несе от нашу традицію там і передає учням. Це дуже класно.
Наскільки важливо цю традицію зберігати, популяризувати, ну, взагалі щось робити для того, щоб наступні наші покоління, вони просто це мали.
Ну, по-перше, ми тримаємо свою ідентичність, а теперішній час показав, наскільки це важливо. І мені би хотілося, щоб, наприклад, ми трошечки, як поляки, були гоноровими до свого, щоб
Своє треба цінувати.
себе цінували, своє цінували і показували, наскільки воно цінне всім іншим. От цьому нам у них треба дуже-дуже повчитись. І, може, якраз ця війна нас навчить бути трошечки гоноровими.
Я дивилась, як італійці цінують своє, власне, і керамічні вироби також.
Так, так.
Наскільки, і дуже, ну, можливо, це так я просто, мені здається, але якісь наші мотиви <laughs> в цих виробах італійських є, або їхні в наших. Якось воно так все сплелось.
Ну, у нас зараз такий час, ви ж розумієте, що 70 років, 70 років, навіть більше, 100 років знищення, а ще крім того, якщо подивитись по історії, більше 300 років нашого протистояння Росії, то це просто ми мусимо зараз це відроджувати і ставити вже на нові рейки, і зовсім по-новому на це все дивитись.
І птахи, рибки, коти дивилась.
І скільки українців по світу, да?
Угу.
І скільки поколінь, ну, роз'їжджалось по світу і вносили нашу культуру, і прикрашали нашою культурою своє.
Так, так, так. Зараз дуже потужно наші художники і майстри це все представляють. От, наприклад, Дар'я Альошкіна, це ж наша подолянка. І вона настільки зараз потужно працює з витинанкою в світі, і вона це популяризує, так, це прекрасно.
Ви збираєте майстрів під одним дахом в етночарах, з'їжджаються вони до вас, щоб якісь спільні проекти.
Ми ще занадто молоді, але всі мої ближні, хто в Вінниці, всі тусуються тут.
І з'їжджаються.
Так, так.
От кожен майстер, кожна майстриня, напевно, має свій секрет. Який він у вас?
І я не тримаю секретів. Я вважаю, що наша справа настільки важка і фізично, і морально встояти в цій справі, що я всім кажу, я розказую всі секретики, всі свої 20-літні експериментики, беріть, робіть.
Вчиться, так? Вчиться.
Знаючи, що, наприклад, щоб мати гончарну майстерню, це достатньо потужно треба вкласти ще і коштів. Обладнання. Глина відносно недорога. Обладнання, печі, круги і ще й матеріали у вигляді різних полив, вони справді коштують того.
Мало захотіти, треба ще й втриматись.
Да, і навіть буває так, я знаю, що багато людей, які мають і професійну освіту кераміста, вони переходять просто в художники, бо так легше і так, як то кажуть, не носити кирпичі.
Тобто конкуренція не дуже висока, бо не всі витримують.
Невисока. Це справді важка праця, тому всі секрети, які я маю, я всі розказую. І дай Бог, щоб вони комусь на переосмислення пішли. Дивіться, тут же ще яка ситуація. Ти маєш якийсь секретик, або тобі його подарували, але ти ж його все одно один в один не зробиш. Ти не скопіюєш. Це ще треба, знаєте, добре вчитись, щоб бути копіянтом. <laughs> От, і ти розумієш, що все одно людина через себе переосмислює, і просто цей досвід передає через себе.
Так.
І це вже щось нове, це нове може бути. Так само, як ми і можемо нове, старе передати через новий погляд.
Якщо все це йде на користь, якщо це вчить нас чомусь прекрасному, ну це ж життя.
Звичайно, звичайно.
Які нові напрямки або вироби з'явились у вас?
Звичайно.
Ну, я питаю, які, а вже тримаю в руках частину цих нових виробів, які з'явились саме з повномасштабною агресією, з війною російською. Ось я тримаю такі обереги, які ви робите для військових і робите не самі.
Ікони.
Розкажіть про них. Як така ідея?
Спочатку я починала сама це робити. Чому? Захоплення іконою у мене виникло теж років з 5, напевно, назад. Навіть не те, що захоплення, я наважилась доторкнутися до цього мистецтва. Я почала вивчати її в різних напрямках, тобто варіант на дошці левкашині і творення самих фарб, і тобто оці всі моменти я пройшла, але мені хотілося створити ікону на кераміці, тобто увіковічнити її аж зовсім.
Це важко.
Матеріал такий, який не тліє, ну чому б і не зробити такі речі.
Але ж він, ну, крихкий, це, ну, я не знаю, як.
Але ж він же ж не піддатливий ніяким отаким от процесам життєвим. Він може побитися, але ми можемо склеїти, так як трипільська кераміка, ми бачимо, яка вона.
Дуже дрібна і дуже красива робота.
І до повномасштабного вторгнення в мене була вже зроблена ціла колекція. Я хотіла зробити навіть виставку, це великі ікони в форматі А3, А2, за мотивами нашої подільської ікони на холстах. Вона мене вразила знову-таки, це, знаєте, от, знову-таки, тебе вражає щось, що ти вже бачив давно, але в якийсь момент до тебе приходить розуміння.
І перенести це на глину.
І мені захотілося перенести на глину. Так, чоловік мені обрамлював в металі, в червоному дереві, це дуже красиво. Але коли почалась така от ситуація, я сіла в майстерні і думаю, господи, я наробила стільки краси, для чого? Я навіть подарувати нікому не можу, тому що воно велике. Куди ти його? Всі люди, хто тікає, хто куди. Ми займалися там з чоловіком волонтерськими справами, хлопці робили там для військових різні атрибути. І я тоді подумала, а якщо не зробити от таку от маленьку кишенькову? Тоді були перші спроби, але щоб зробити ікону маленьку, взагалі, щоб зробити ікону, дуже довгий тривалий час на це йде. І тому мені потрібно було придумати, як це зробити так, щоб це було швидко, легко, доступно і безліч зробити. Тобто не обмежуватись одною, бо великі ікони я могла місяців два писати. Тобто одну ікону могла місяців два писати. Тоді я прийшла до створення штампів. Розробила деякі варіації, зробила кілька образів, зробила штампування і розробила такий формат. Зараз на тепер це можливо робити всім, я розказую, як це. Приходять люди, які взагалі з глиною не знайомі і не знають, як це робити. Да, вони десь кривенько це роблять, десь, може, не зачистили краще, але вони вкладають свою енергію, і їм це доступно, і вони можуть також
І своє тепло.
От своєї любові і бажання додати до цієї ікони, тому що напис позаду – це «Ми молимось за тебе, повертайся живим».
20 секунд буквально, що хлопці наші говорять, коли вони отримують такі іконки?
Ну, ви знаєте, чоловіки, вони взагалі такі дуже стримані. Я знаю тільки про те, що коли капелан Віктор питає, чи в мене ще є, він каже, що те, що мене вразило в період, коли в мене було певне зневірення, воно у всіх у нас є періодично, правильно? Це було неймовірно, тому що він мені казав, що він ще ні одного хлопця з іконою не похоронив. І це була така, знаєте, була ще така додаткова енергія, яка і мотивація, яка каже, да, ти правильно робиш, вперед, чого сидиш?
Я бажаю мотивація для роботи. Я бажаю, щоб ваша місія тривала якомога довше, не зупиняйтесь і щоб подільське гончарне мистецтво зберігалось, популяризувалось у всьому світі. Я вам дуже дякую. На цьому програма «Віч-на-віч» добігає завершення.
І я вам дякую.
Нагадаю, сьогодні гостею студії Українського радіо у Вінниці була засновниця артпростору «Етно Чари», керамістка Вікторія Ніколаєва. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу.